Створення власної книги – справа не з легких, утім цілком можлива. Шляхом постійних спроб і частих відмов зрештою можна дійти до успішної реалізації власного рукопису. Та залишається питання, як максимально швидко та успішно подолати цей шлях. Відповіді та поради отримуємо від Олени Терещенко та Олександра Білогури, чернігівських письменників.
Ну, моя порада, як я роблю, розсилати всюди, де тільки можна. По-перше, конкурси всі, які тільки десь зустрічаються, надсилати. Ну і надсилати на видавництво. Просто дивитися список, ну, видавництв, надішлеш на десять, то отримаєш там одну відповідь, і це буде добре. Коротше, чим більше надіслати, тим більше шансів, що хтось відгукнеться.
Як казав Стівен Кінг в своїй праці про написання книжок, що він, у нього був цвях, на який він вішав всі свої відмови, і там дуже багато назбиралося, допоки нарешті йому не почали відповідати, і тепер ми знаємо це ім'я на весь світ.
Та якщо шлях проб і відмов не для вас, є ще один спосіб видати написане за власний кошт. Це значно швидше. Утім, варто підготуватись до фінансових витрат.
Багато факторів – це об'єм, це обкладинка, це чи верстка за кошти видавництва, чи верстка самостійно, і це все впливає на певну ціну. І виходить, що, в принципі, якщо брати якісь найдешевші варіанти, то ну, воно посильно насправді, там і, і тираж, ще тираж залежить. Якщо до ста примірників, то в принципі це ну, ну, десь до десяти тисяч точно буде, якщо ну, в самих дешевших матеріалах і роботі. Якщо більш серйозніше щось, ну це, звісно, до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч.
Олександр та Олена – письменники, які в своєму творчому доробку мають по кілька успішно реалізованих видавництвами книжок. Тож поради від них для письменників-початківців варті уваги та осмислення.
Найперша порада – це, мабуть, не знецінювати свій талант. Тобто вірити в себе, якщо ви самі вірите. Ну, я розумію, що ну, не завжди можна себе якби адекватно оцінити, але, як на мене, невпевненість у власних силах – це те, що, ну, мабуть, не одну талановиту людину згубила, що людина сидить, пише талановиті речі в стіл, думає, та ну, на що я його комусь там буду показувати, воно бездарне, воно ніяке, я ніколи там не напишу. Ну, не треба боятися. І, ну, якщо ви вже пишете, якщо ви не можете написати, то, ну, це ж ви ж для чогось робите, не для того, щоб пообклеювати стіни у себе цими рукописами.
Також порада – це писати про те, що любиш, і про те, що, на чому розумієшся. Тоді це найкращий шлях того, щоб досягнути мети, бо писати про космос, коли ти не знаєш про космос, звісно, важко. От. І також, взагалі, Праця над собою – це постійно, регулярно треба писати, тому що чим більше пишеш, чим більше читаєш, то більше формується стиль авторський, більше якби приходять ідей нових і просто письмо стає більш чітким і структурованим.
Якісь оповідання. Тому важливо, щоб близькі люди підтримували і, ну, можливо, якщо, ну, є така можливість, то, ну, озвучити свої бажання, що от для мене це важливо, да, я розумію, що я там не зварила, не прибрала, але це для мене важливо, якщо ти мене кохаєш, то ти маєш, ну, якби з цим миритися. Тому підтримка близьких дуже важлива.
Якщо всередині вас жевріє ідея для нової книжки, спробуйте втілити її в життя. Адже в умовах сьогодення наша країна потребує цікавої, якісної та сучасної літератури.